Зараз будемо робити отвори для кріп-, кріплення кліпс, і потім будемо на оці кліпси кріпити, кріпити гофру. Робимо тут три отвори. Кліпси для кріплення гофри. Три штуки у нас тут. Вставляємо гофру у кліпси і закріпляємо її. Отут наші кріплення, крючки для інвертора, ми вже їх підготували. Зараз будемо вішати сам інвертор. Ось це наш, наш інвертор Master Power потужністю три кіловати. Навішуємо його на, на крючки. Так, ось. Ми його почепили. Зараз тут обрізаємо гофру і будемо під'єднати кабель, але знімемо ще захис-, захисну кришку, яка монтована на інверторі. Так, ось ми підготували кабель. У нас кабель буде під'єднання П В С п'ять на чотири. Вхід-вихід, вхід із кабель земля, а тут уже у нас вихід з інвертора. По рекомендації, яка прийшла з інструкцією, у нас там пише, що підключення інвертора повинно бути підключено кабелем чотири, чотири міліметри квадратних. Зараз ми знімаємо ізоляцію з кабеля верхню. Так, ізоляцію зняли. шість сантиметрів кожної, кожної із жил. Тепер знімаємо приблизно з півтора сантиметра ізоляції вже для самого підключення. Зараз будемо сам кабель обжимати наконечниками, бо При багатожильному кабелі він повинен обжиматись. Надіваємо ен ше ве і наконечники на кожну із жил. Зараз будемо їх опресовувати, для, щоб був кращий контакт. Беремо обжимку для наконечників і обжимаємо. Лишні дроти, які тут є, ми зараз, коли всі пообжимаємо, ми їх пообрізаємо і порівняємо, щоб були рівні з наконечниками. Так, беремо кусачки, обрізаємо, обрізаємо жили, які у нас виходять. І перша клема — це у нас клема заземлення. Крутимо її перший, перший отвір. Так. Друга клема — це у нас вхід, на яке буде подаватися живлення інвертора. Для цього ми використовуємо коричневу жилу. Третій дріт — це у нас вхід нуль. Він у нас буде синім. Синій. Вихід у нас вже з інвертора. У нас буде сірий. Він потім піде до щитка, повернеться, там буде поділено, які споживачі будуть працювати від інвертора в разі відключення світла, а які будуть вимкнені. І п'ятий у нас вихід нуля з інвертора, він у нас, він у нас буде чорний. Так, інвертор ми підключили і підготували ось таку підставку. У нас двадцятичотирьохвольтна система, два е, звичайні кислотні акумулятора сто сімдесят ампер годин. Перемичку ми вже кинули, зараз будемо кидати живлення до інвертора від акумуляторів.
Так, спочатку під'єднуємо мінусовий, мінусовий кабель, який піде до нас на, на акумулятори. Затягуємо викруткою. Так, під'єднуємо плюсову клему спочатку до інвертора. Затягуємо. Отут у нас буде змонтований запобіжник. Ми його замовили, він до нас їде для захисту акумуляторів, як у них буде коротке. І ось тут зараз під'єднуємо плюсову клему вже від інвертора. Зараз ось пообрізали всі стяжки, щоб вони не стирчали. Зараз будемо подавати інве- на інвертор напругу. І так, ми включили, подали живлення. Зараз реле напруги дійде відлік і включиться, і в нас на інверторі появиться напруга. Так, іде зарядка, включаємо вже сам інвертор. Включаємо ось. Появилася напруга, зараз він у нас працює як байпас. Напруга через акумулятор не йде, йде напряму від мережі. І акумулятори заряджені, і зарядка вже вимкнулась.